Ну ж бо, циклоп, рухайся. Давай перечі трохи. Бля! Медику. Чекай, чекай, це ще не все. Коли пацієнт прокинувся, то він побачив, що його скелет зник. Як і доктор, про якого ніхто ніколи не чув. Якраз так я і втратив свою докторську ліцензію. Архіпелаг! Пішов нахер! Там мікроби. Птахи. В більшості випадків серце не витримує такої напруги. Aber ich bin sicher, dass... Що це за звук? Це кренк науки, друг мій. Ідеально. Вбий мене потім. Так про що я? А, genau. Давай. Das sollte funktionieren. Oh, sah echt gut aus. Чекай, а я хіба не повинен бути під наркозом? Так, але... Підривник випив весь наркоз ще тиждень тому, тому дай я це в тебе впир... О, не будь плутісом. До весілля заживе. Він же одружений. Що будемо робити тепер? А тепер <laughs> переходимо до практики. Медик! Просто охуєнно. Доку, ви впевнені, що це спрацює? А я звідки знаю?
Я куленепробивний! Ха-ха, люди, ви не повірите. Це ніхуя не комарик. А хіпавах?